Саме так, 24 січня в спортивній залі ДЮСШ номер 1 пройшли всеукраїнські змагання зі стрибків на акробатичній доріжці. Участь у них взяли 60 учасників віком від 9 до 20 років. Серед них і майстер спорту Максим. Акробатиці юнак присвятив 15 років. В свої 20 Максим став неодноразовим призером міжнародних змагань. Як зазначає хлопець, зупинятися на досягнутому не збирається.
До кубку я готувався дуже, дуже щільно. Перше, друге тренування, щоб стрибнути якісь великі тяжкі стрибки, дуже велика сміливість треба. Це змагання імені великого спортсмена, імені Пантели. Я його пам'ятаю, він стрибав дуже класно. У нас в залі наразі ще нема таких спортсменів, що могли б його досягти рівня.
На 35-метровій доріжці акробати виконали подвійне та потрійне сальто. Техніку виконання вправ оцінили уповноважені судді. Серед учасників змагань – майстри спорту, кандидати у майстри спорту та спортсмени першого дорослого розряду. В загальному до участі у турнірі долучилися вихованці спортивної школи Кривого Рогу, Запоріжжя, Миколаєва та Дніпра.
Наші спортсмени з Дніпра завжди показували дуже високий рівень підготовки не тільки на всеукраїнських змаганнях, а також і на міжнародній арені. Тому сюди ми готувалися дуже серйозно, і я оцінюю дуже, дуже гарно, що ми підготувалися на ці змагання. У нас результати, вони рухаються вперед, і я думаю, що на цьому ми не будемо зупинятися, далі будемо рухатися.
Всеукраїнські змагання зі стрибків на акробатичній доріжці проводять в пам'ять про майстра спорту України міжнародного класу Леоніда Пантела. Свого часу він займався саме в цій залі, але через ускладнення, викликані хворобою, передчасно пішов з життя в 2015 році. З того часу щороку тут проводять змагання на згадку про видатного спортсмена.
Мы проводим соревнования.
Ми проводимо змагання в пам'ять Леоніда, цінуючи ті якості спортсмена, які він мав. Діти на цих змаганнях намагаються показати складні комбінації, намагаються показати характер, свою неперевершеність. Леонід був таким спортсменом, і ми намагаємося ось саме ці якості, які властиві йому, на цих змаганнях проявляти і виховувати.
Призери отримали медалі, грамоти та кубки. Для всіх учасників організатори змагань передбачили пам'ятні сувеніри, спортивну атрибутику та солодощі. А ми бажаємо нашим юним спортсменам не зупинятися на досягнутому та впевнено крокувати до перемог. Ярослава Кальченко, Едуард Лушпенко, Перший міський.